Марія Парр. Вафельне серце. Частина одинадцять відеокниги. Сніг. Важко сказати, коли саме настає зима, бо приходить вона дуже тихо. Але якщо мама загадує мені піддягати рейтузи, то означає, що чекати лишилося недовго. І от настав такий рейтузодень. У мене відразу ж з'явилося неприємне відчуття, особливо коли я натягнув на рейтузи джинси. Потім тричі обійшов будинок, щоб звикнути до того відчуття, і подзвонив у Ленині двері. «Ти вже піддягнула рейтузи?» – спитав я. Ні, Лена не піддягнула, вона почекає, поки випаде сніг. Покрутившись трохи на дворі, ми помітили, що скоро і Лені таки доведеться піддягати рейтузи. Брудні калюжі взялися кригою. А за фьордом Бог притрусив найвищі гірські вершини цукровою пудрою. «Я так чекаю снігу», – сказав я Лені. «Ага, тепер уже дочекаєшся», – мовила Лена. Але й цього дня вона була не в найкращому гуморі. Я не розумів, що знов сталося, бо Лена завжди з нетерпінням очікує снігу, але я не хотів до неї присіпуватися. Однак то було б намарно. По обіді ми з татом поїхали до тітки бабуні. Тітку бабуню не тішило те, що йтиме сніг, зізналася вона, адже їй не сила його відкидати. Вона дуже старенька. Я, мабуть, любив би зиму ще дужче, якби мені не загадували його відкидати. Як на мене, то нехай би той сніг лежав, поки сам розтане, чи поки його відкидає тато. Тітка бабуня розповідала всілякі бувальщини, а ми з татом наминали вафлі. Відтоді, як на дворі похолодало, вони здавалися ще смачнішими. Я сидів, підібгавши ноги на канапі, притулившись до тітки бабуні, і мені було так добре, що не знати як. У тітки бабуні найбільше і найпалкіше серце, яке я знаю. Вона має лише одну єдину ваду – плете на спицях. До того ж наближалося Різдво. Коли тітка бабуня вийшла на кухню, щоб іще принести вафель, я мерщій зазирнув у кошик, що стояв за канапою. Там лежало її плетиво й спиці, ціла купа. Вона завжди на Різдво дарує нам плетені речі. Дивно, що така премудра людина не розуміє, який це жах носити плетений светер. Він кусається і, крім того, смішний на вигляд. Куди більше мені хотілося б мати подарунки з крамниці іграшок, але на таких сучасних штуках тітка бабуня не розуміється, хоч і намагався пояснити їй це тисячу разів. Перед тим, як ми з татом мали вже їхати додому, я зайшов до спальні подивитися на картину з Ісусом над ліжком. Тітка бабуня також зайшла, і я розповів їй, як Лена спробувала зіграти Ісуса, коли впала зі шпиля, і додав, що я тоді страшенно перелякався. Я весь час боюся втратити Лену, зізнався я, але вона мене, напевно, не боїться втратити.
Либонь, Лена знає, що їй нічого боятися, сказала тітка бабуня. Ти, Тріле, дуже надійний хлопець. Я поміркував і визнав, що таки надійний. А ви справді, тітко бабуню, ніколи не боїтеся? Тітка бабуня поклала мені на потилицю руку і злегка поплескала. Мабуть, іноді трошки боюся. Та коли гляну на цю картину, то розумію, що Ісус піклується про мене. Не треба боятися, Трілуню, то нікому не допомагає. Гарна картина, сказав я і пообіцяв приїхати, як випаде сніг. Я міг би його відкидати, хоч і не дуже те люблю. Тоді моя добра тітка бабуня з помереженим зморшками обличчям узяла мене у свої тітко-бабунські обійми і пообіцяла напекти мені гору вафель, чи відкидаю сніг, чи ні. У неділю випав сніг. І в неділю померла тітка бабуня. Цією звісткою мене збудила мама. Спершу вона сказала, що випав сніг, а потім, що померла тітка бабуня. То було неправильно. Краще б вона спершу сказала, що тітки бабуні вже немає, а потім підбадьорила мене тим снігом. Щось у моїй душі обірвалося. Я кілька хвилин лежав лицем у подушку, а мама гладила мене по голові. То був дивний день. Навіть тато й дідусь плакали. Сталося непоправне. Цілий світ змінився, бо в ньому більше не було тітки бабуні. А на дворі падав сніг. Урешті-решт я натягнув на себе стьобаний костюм і подався за хлів. Там я ліг просто в сніг. Мої думки вертілися, мов сніжинки, і в голові панував безлад. Учора тітка бабуня була жива, так само, як і я, а сьогодні мертва мертвісінька. Виходить, я також можу померти. З дітьми таке трапляється. Троюрідний Ленин брат загинув у автомобільній аварії. Йому було тільки десять років. Смерть приходить майже так само, як сніг. Ніхто не знає, коли він випаде, хоч здебільшого він випадає взимку. Раптом з'явилася Лена. Вона була у своєму зеленому стьобаному костюмі. Я вже піддягла рейтузи. Чого це ти тут лежиш? Ти схожий на оселедця. Тітка бабуня померла. Ой. Лена сіла в сніг і якусь мить мовчала. У неї був інтаркт? Спитала вона трохи згодом. Інфаркт, поправив я. Он як, мовила Лена. І це саме сьогодні, коли випав сніг. Як же буває тяжко усвідомити, що людина померла, сказала мама ввечері. Її лікоть був теплий і надійний. Вона мала слушність. Я нічого не міг збагнути. Мені не вірилося, що я ніколи більше не побачу тітки бабуні.
Ти можеш її ще раз побачити, якщо захочеш, мовила мама. Досі я зроду небіжчика не бачив, але у вівторок я побачив тітку бабуню. Мене охоплював страх. Лена казала, що у всіх небіжчиків сині обличчя, а надто в тих, які помирають від інтарту. Напевно, Магнус та Міна також боялися. Лише Крела сміялася на плечах у тата. Одначе нічого страшного не було. Тітка бабуня не посиніла. Здавалося, ніби вона спала. Я навіть думав, що вона розплющить очі. Можливо, це не смерть, а якась помилка. Я довго стояв і дивився на її повіки. Вони не ворушилися. От якби вона звела їх угору, подивилася на мене і сказала: «Який же ти, Трілуньо, гарний!» Я був причепурений, хоч мертва тітка бабуня і не могла нічого побачити. Перед тим, як піти, я торкнувся до її руки. Вона була холодна, майже така, як сніг. Мертва, мертвісінька. Похорон відбувся у четвер. Але на похороні я вже якось був. Лена пішла з нами, бо ж вона також знала тітку бабуню. Та, здається, Лені на похороні було дуже нудно. Я не міг плакати. Тепер тітка бабуня на небесах, сказала мама, коли ми повернулися додому. У таке важко повірити, бо домовину закопали в землю на кладовищі. Дідусю, це справді так? Трохи згодом спитав я. Невже тітко бабуня тепер на небесах? Дідусь, вбраний у вихідний костюм, сидів у своєму кріслі гойдалці й дивився кудись перед собою. А тож, це справді так, Трілуню. Тепер там ангели розкошують, а ми сидимо тут. І він замовк. Відтоді крихта Матильда перебувала в жалобі. Весь початок грудня був тихий, дивний і заповнений букетами квітів. Ми тужили за тіткою бабунею. Аж тут до нас у будинок увірвалася Лена. Вона хряснула нашими дверима так, що задвихтіли стіни. «Хай тобі, грець, ану виходь на двір, пора вже гратися в сніжки, у тебе ж, мабуть, немає струсу мозку». Вона стояла в стьобаному костюмі й була зла, як пантера. Ми заходилися гратися в сніжки, Лена і я. Загалом у нас непогано виходило. Потім мені заманулося зайти до Лени, бо я хто зна коли там був. «Тобі не можна», – твердо сказала вона. Я страшенно здивувався, але в моїй сусідки був такий рішучий вираз обличчя, що я нічого не допитувався. Може, вона тримала вдома в таємниці якийсь велетенський різдвяний подарунок? Цього року теж настало Різдво, але все було інакше, оскільки в нас не гостювала тітка бабуня. Ніхто не сидів на її місці за столом, ніхто не розгладжував і не загортав паперу з-під різдвяних подарунків і не казав, що негоже викидати такий красивий папір. Ніхто не співав скрипучим старечим голосом, коли ми водили навколо ялинки танок. І тепер уже мамі довелося збирати нас біля різдвяних ясел, читати Євангеліє про народження Ісуса Христа. І ніхто не подарував мені плетеного светра.
Можете собі уявити, як мені стало жаль. Пізно ввечері до нас примчала Лена, щоб побажати веселого Різдва. Ми гайнули на другий поверх до вікна, де влаштовували канатну дорогу. Я помітив, що в Лениній кімнаті зсунуті штори. Що ж вона там від мене приховує? Якщо Лена подарувала мені на Різдво звичайнісінькі футбольні щитки, то ніякого подарунка там не могло бути. А востаннє я до неї заходив два тижні тому. «А небо вище від зірок?» – спитала Лена, перш ніж я встиг щось запитати. Я глянув угору і сказав, що, напевно, вище. Тітка бабуня, мабуть, там разом із ангелами й Ісусом. Вона, очевидно, подарувала їм усім на Різдво плетені светри. Тепер у них, напевно, свербить між крилами, сказав я, у тих ангелів. Та Лена, здається, не співчувала ангелам. А ще вони, мабуть, наминають вафлі, відрубала вона. Потім я згадав, що не все ще Лені розповів. Я маю спадок. Мені дозволили вибрати собі в будинку тітки бабуні якусь річ. Ти вибирав між усіма речами? Спитала Лена. Я кивнув головою. І що ж ти взяв? Канапу? Я вибрав картину з Ісусом. Вона висить над моїм ліжком, тож тепер я вже не боятимуся. Лена довго мовчала. Я думав, що вона кепкуватиме з того, що я не вибрав канапи чи якоїсь іншої великої речі. Аж ні, вона не кепкувала, лише уткнулася носом у шибку і зробила чудернацьку гримасу.